Вітаю, мене звати Олександр. У цьому відео розглянемо додаткових 50 німецьких неправильних дієслів, які гарно римуються між собою. Друга частина. 81 німецьке неправильне дієслово тримати. Halten, hielt, hat gehalten. Як легше запам'ятати це дієслово? В українській мові є таке слово, як бухгалтер. Дослівно, якщо перекладати з німецької, Buch – книга і Halter – тримач. Тобто людина, яка тримає книгу, там веде якісь фінансові записи. Наступне дієслово розколювати. Наприклад, розколювати щось фізично, наприклад, дрова навпіл розколювати. Spalten, spaltete, hat gespalten. Знати, тобто знати якусь інформацію. Wissen, wusste, hat gewusst. Не путати із словом kennen, це знати якусь людину. Закривати. Schließen, schloss, hat geschlossen. Wissen, schließen. Мовчати. Schweigen, schwieg, hat geschwiegen. Підніматися. Steigen, stieg, ist gestiegen. Schweigen, steigen. Мерзнути. Frieren, fror, hat gefroren. Губити. Verlieren, verlor, hat verloren. Frieren, verlieren. Ламати. Brechen, brach, ist hat gebrochen. Це слово дуже співзвучне з українським словом брехати, хоча німецькою брехати це буде lügen. Ну, можна так запам'ятати. Брехня ламає довіру. Або, як кажуть, маленька брехня викликає велику недовіру. Наступне дієслово говорити. Sprechen, sprach, hat gesprochen. Колоти або жалити. Stechen, stach, hat gestochen. Brechen, sprechen, stechen. Лити або наливати, наприклад, воду. Gießen, goss, hat gegossen. Проростати, якщо, наприклад, там трава проростає чи якась рослина. Sprießen, spross, ist gesprossen. Gießen, sprießen. Створювати.
Schaffen, schuf, hat geschaffen. Це слово може бути і правильним, і неправильним. Якщо правильно, то буде значення впоратися. Наприклад, є така цитата Ангели Меркель, відома, вона сказала: «Wir schaffen das», ми справимося. Це коли був наплив біженців із Сирії, і вона сказала, що Європа зможе їх інтегрувати. Наступне дієслово спати. Schlafen. Schlief, hat geschlafen. Schaffen, schlafen. Повзти. Kriechen, kroch, ist gekrochen. Нюхати або пахнути. Riechen, roch, hat gerochen. Kriechen, riechen. Бути схожим. Gleichen, glich, hat geglichen. Викреслювати або мазати, або фарбувати щось. Streichen, strich, hat gestrichen. Gleichen, streichen. Боротися. Ringen, hang, hat gerungen. Дуже співзвучне слово з українським словом ринг. Проникати або ще значення наполягати. Dringen, drang, ist gedrungen. Удаватися. Якісь дії вдаються, наприклад. Gelingen, gelang, ist gelungen. Прясти або начудити щось, якщо щось людина неправильно зробила. Spinnen, spann, hat gesponnen. Замишляти щось. Sinnen, sann, hat gesonnen. Починати. Beginnen, begann, hat begonnen. Spinnen, sinnen, beginnen. Рекомендувати. Empfehlen, empfahl, hat empfohlen. Красти. Stehlen, stahl, hat gestohlen. Наказувати. Щось зробити. Befehlen, befahl, hat befohlen. Empfehlen, stehlen, befehlen. Бути дійсним. Gelten, galt, hat gegolten. Сварити. Schelten, schalt, hat gescholten. Gelten, schelten.
Видужувати. Genesen, genas, ist genesen. Читати. Lesen, las, hat gelesen. Genesen, lesen. Опинитися або удаватися щось. Gehaten, gehit, ist gehaten. Наприклад, опинитися в якомусь місці. Це буде gehaten. Радити або обговорювати. Beraten, beriet, hat beraten. Є ще в німецькій мові слово просто raten. Ну, raten – це як неформальна порада, а beraten – це якщо якась серйозна така консультація і вам радять щось. Обдумано. Бачити. Sehen, sah, hat gesehen. Траплятися. Geschehen, geschah, ist geschehen. Sehen, geschehen. Збліднути. Якщо, наприклад, щось різко, наприклад, людина чи злякалася щось. Erbleichen, erblich, hat erblichen. Порівнювати. Vergleichen, verglich, hat verglichen. Erbleichen, vergleichen. Тліти або жевріти, наприклад, вогнище, вогонь в каміні, наприклад, або свічка. Glimmen, glomm, glimmte, hat geglommen, hat geglimmt. Може бути як правильним, так і неправильним. Видиратися або лізти, наприклад, на дерево або на гору. Klimmen, klomm, ist geklommen. Тут я трохи переплутав. Ist geklommen. Ist треба переставити біля geklommen. Бити ключем. Наприклад, вода з-під землі вибиває ключем. Або розбухати, наприклад, якийсь матеріал. Наприклад, якщо квасолю вкинути в воду, вона розбухає через певний час. Боби там розбухають. Quellen, quoll, ist gequollen. Набрякати. Наприклад, рука набрякає після удару якогось, або якщо бджола вжалила. Schwellen, schwoll, ist geschwollen.
Падати. Fallen, fiel, ist gefallen. Подобатися. Gefallen, gefiel, hat gefallen. Fallen, gefallen. Пропонувати. Bieten, bot, hat geboten. Забороняти. Verbieten, Verbot, hat verboten. Можна так запам'ятати. Боти в месенджері забороняють там щось писати. Світити або здаватися, якщо якесь вам щось здається, якісь припущення. Scheinen, schien, hat geschienen. Писати. Schreiben, schrieb, hat geschrieben. Scheinen, schreiben. Думати. Denken, dachte, hat gedacht. І доїти. Melken, melkte, molk, hat gemelkt, hat gemolken. Переважно зараз вживається як правильне німецьке дієслово, але в деяких регіонах Південної Німеччини може вживатися як і неправильне.